Всім вітання з Харкова! Сьогодні у мене запланована стрижка дерена білого Елегантіссіма. Кущ дуже розрісся, заважає троянді, барбарису, заважає туї, і тому я вирішила його підстригти. Буду стригти у формі парасольки, бо саме така форма мені тут підходить. Це буде куля на кількох пагонах, мені так більше подобається, і до того ж, на мою думку, краще залишати декілька пагонів, щоб була можливість видалити застарілі або зіпсовані з будь-яких причин пагони. Формувати пагони я почала ще навесні, але, на жаль, не зняла про це відео. Тому просто розкажу, як я це зробила. Я обрала найкращі прямі, найгарніші пагони, інші видалила якомога ближче до кореня пилкою. Пагони, що залишилися, я зачистила від гілок, видаляючи їх вздовж стовбура, щоб нічого не стирчало. Зачистила їх я на висоту 1,5 метри. Можна зачищати і вище, і нижче, залишаючи крону більш високою або більш низькою. А можна і не оголяти пагони, а просто підстригти кулькою кущ дерена, якщо є місце і дерен не пригнічує інші рослини. Але в моєму випадку саме форма парасольки і приховає паркан, і відкриє сонце, і простір сусіднім рослинам. Також, на мою думку, це виглядає досить цікаво. Нижній ярус у мене вже очищений на потрібну висоту, тому починаю працювати з кроною. Вистригаю края пагонів, що розрослися в різні сторони та стирчать, намагаючись сформувати кулю. Працюю звичайним секатором, бо кущорізу не маю. Напевно, кущорізом було б швидше. Коли у мене вже почала формуватися бажана куляста форма, починаю підрівнювати її, постійно відходячи і придивляючись з різних ракурсів, продовжуючи формувати кулю.
Процес в мене затягнувся. Через кілька годин вирішила підстригти ще коротше. І тут є момент, коли треба зупинитись, бо стрижкою легко захопитися і можна зрізати багато зайвого. Хоча, навіть якщо підстригти дерен дуже радикально, він швидко відновиться, бо це дуже потужна рослина. І взагалі дерен дуже швидко зростає. У мене з маленького саджанця висотою 15 см за один сезон виросла досить потужна рослина. З дерена білого виходить дуже гарний живоплот. І взагалі це універсальна рослина, з якої можна створити і деревоподібну форму, і кущ, і живоплот, і прикрити неприглядні ділянки в саду, паркани. Цей кущ дуже люблять ландшафтні дизайнери, бо він дуже невибагливий, стійкий до різних умов зростання, швидкорослий і декоративний, додає світла в саду своїм яскравим строкатим листям. Взимку дерен теж прикрашає сад, бо пагони червоніють і додають яскравих барв зимовому саду. Я дуже шкодую, що немає багато місця в саду. Якби було місце, обов'язково би створила живоплот з дерену. Але треба розуміти, що якщо починати стригти дерен, то і далі треба підтримувати цю форму, і це потребує додаткових зусиль. Дерен можна і не стригти, але він не буде виглядати так ефектно, і крона не буде такою щільною. Все ж таки більш ефектно виглядає рослина, яка постійно стрижеться і має щільну крону. Стригти дерен можна в будь-яку пору року і кілька разів на рік. Його стрижуть і навесні, коли немає листя, і влітку, і восени, і навіть взимку теж його можна стригти. Я стрижу зараз, в 30-градусну спеку, бо іншого часу не маю. Від цього рослина ніяк не постраждає, просто після стрижки добре пролью кущ.
Стрижку дерена завершено, підрівнюю крону остаточно. Тепер він не буде заважати сусіднім рослинам, не буде затіняти молоду троянду. Звісно, що секатором підстригти ідеальну рівну форму кулі важко, але тепер кущ виглядає охайно і буде нарощувати більш щільну крону. Вирішила ще додати декору, вішаю прикраси у вигляді китайських ліхтариків на сонячних батарейках, що будуть світитися і вночі. Дякую за перегляд, дякую нашим воїнам, що дають нам можливість жити. Не забуваємо, донатимо на ЗСУ. Бажаю всім миру та квітучих садів.